Що для нас незалежність, народжена в нашій землі, видобута міцю наших рук. Вона стає вогником в кожній домівці. Боремося за найцінніше. Нафтогаз України. Зміцнюємо незалежність.
На Закарпатті у розпалі сезон кавунів. Місцеві фермери почали вирощувати їх тут промислово, засадили смугастими ягодами кілька сотень гектарів землі, щоб задовольнити попит після втрати херсонських кавунів, бо багато полів там досі заміновані або окуповані. Закарпатські кавуни на смак не гірші, ніж херсонські, солодкі і соковиті. Звідти їх везуть у різні регіони України, щоб вітамінної ягоди вистачило всім.
Замість херсонських – закарпатські. У найзахіднішій області України у розпалі сезон кавунів. Місцеві фермери взялися вирощувати баштанні, щоб задовольнити попит після втрати херсонських полів, бо чимало з них досі заміновані або ж окуповані. Закарпатський клімат і ґрунти добре підходять для цих смугастих ягід, запевняє аграрій Іштван Мезеї. На його полі дозрівають кавуни кількох сортів.
Блистить, соковитий, семена дозріли вже.
Цьогоріч весна була холодною, а літо дощове. Через це кавуни дозріли на десять днів пізніше. Та урожай хороший, як у Херсоні, до півсотні тонн із гектара.
Солодкость є, цукру є, блистить, шкура досить хороша, транспортабельні.
Фермер експериментує із сортами кавунів від ранніх до пізніх. Усі голландські. Через дощі на полі виросли бур'яни, але урожаю вони не зашкодили. Товста шкіра вберегла соковиті ягоди від розтріскування.
Видите, що вже ще держить себе нормально, такий, як має бути. Да.
Закарпатські кавуни соковиті, солодкі, хрумкі та величезні. Кожен вагою понад десять кілограмів.
По слуху видно, що дозрівся.
Я думаю, що десь тринадцять кілограм буде.
Збирають кавуни вручну, беруть лише ті, що дозріли, коли вусик у пазусі листка вже засох.
Це туй вже можна зривати, то тут уже сухой, видите? Тогда этот арбуз уже добрий. Це вже можна знімати. Якщо ще зелений, тоді не можна.
Перші кавуни фермер продавав по двадцять п'ять гривень за кілограм. Тепер оптова ціна майже вдвічі нижча – тринадцять гривень. Цю вантажівку селяни заповнюють смугастими ягодами за два дні. Звідси їх везуть у різні регіони країни.
Дуже солодкий, дуже обалденний кавун. Отвечаю за кавуна.
І куди везете їх?
Сейчас я отправляю Ровно. Обычно работаем Херсон, Скадовский район. Оттуда нам отправляли. Ну, даже до войны.
Місцеві і туристи кавуни купують одразу ж із поля. Тут же їх дегустують.
Так, сейчас попробуем.
М, В Одесі навіть таких немає. Боже, який добрий, вкусняшка. Дуже добрий, дуже смачний.
Збиратимуть баштані на Закарпатті й до кінця вересня, тож кавуни ще подешевшають. Світлана Ковбиця, Вадим Шишканич, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.